І нарешті легкий танк, очі й вуха одинадцятого рівня, Leichter Kampfpanzer Borkenkäfer. Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним балансом огляду та маскування. Найімовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди. Найгірше трапиться, коли він вистрелить. Borkenkäfer може вести розвідку новим способом за допомогою снарядів. Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду. Якщо Borkenkäfer вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди. Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням: «Ти влучив, тут є супротивник». Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі. І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри. Проявіть свої навички, фантазію і перемагайте так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня. На цьому ми завершуємо перше знайомство з одинадцятим рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому.